Вітаю вас у новому випуску простої автоматизації з Ліаною Кириленко та Мар'яною Кавин. Сьогодні у випуску поговоримо з вами про те, а як же виконати налаштування рахунків, розрахунків з контрагентами. Дуже часто виникає таке питання, тому що коли ми створюємо нову інформаційну базу, то ми бачимо, що програма нам підтягує е, при передплатах як постачальникам, так і з покупцями, нам підтягує рахунки розрахунки з авансами. А, наприклад, у вас відповідно до облікової політики ви не використовуєте ці рахунки. Для того, щоб в кожному документі ви ручками нічого не коригували, то ми з вами можемо виконати такі налаштування. Дані налаштування вони знаходяться у розділі «Довідники», і нам з вами потрібен регістр, який так і називається «Рахунки розрахунків з контрагентами». Але так як його зараз у нас з вами тут немає, то нам його потрібно додати. Для цього ми натискаємо праворуч «Настройки», «Настройка навігації». І ось ліворуч ми бачимо доступні команди, це ті команди, які ми можемо використовувати, але вони зараз сховані. Дуже часто, коли я розказую, перейдіть туди, туди та натисніть то, то інколи мені говорять: Ліано, у мене такого немає, у мене немає такого довідника, у мене немає такого регістра. Вони у вас є, але вони просто можуть бути сховані. Відповідно, це стандартний регістр, він є у всіх конфігураціях BAS, да, звичайних стандартних. Відповідно, нам його потрібно з вами і додати. Натискаю два рази, він переміщується в праву частину, це означає, що ми можемо його вже використовувати. І ось ми переходимо до розділу довідники, рахунки, розрахунків з контрагентами. І саме тут ми бачимо з вами ось ці налаштування. От, наприклад, я відкриваю ось це налаштування, в нас вказано з вами, що контрагент порожній, договір також порожній і вид розрахунків – розрахунки у валюті регламентованого обліку. Якщо контрагент, договір у вас порожній, це означає, що цей спосіб універсальний, і ми його можемо використовувати з усіма контрагентами, по усім договорам. По, з усіма контрагентами по усім договорам, для яких немає окремих виключень, тобто немає окремих налаштувань. І саме тут ми з вами вказуємо, чи будемо ми використовувати рахунки авансів виданих. Наприклад, якщо все-таки ваш, ваше підприємство використовує, то ви вказуєте саме тут рахунок, по якому у вас будуть формуватись перші події передплати. Тобто, коли ви робите передплату постачальнику, який буде саме рахунок обліку використовуватись. Або триста сімдесят один один, або шістсот тридцять один. Відповідно, саме тут ми вказуємо ці налаштування і при продажах, коли ми отримуємо аванси від наших покупців. Записати та закрити. Але бувають такі випадки, наприклад, при операціях по фіндопомозі, Коли ми з вами хочемо для окремих контрагентів по окремим договорам вказати інші рахунки обліку, або буває дуже часто, наприклад, з постачальниками послуг використовують рахунок шістсот вісімдесят п'ять один. Добре, як це виконати? Як виконати дані налаштування? Ви можете або взяти перший рядок, де не вказано вид розрахунків за договором, або взяти третє налаштування, де вказано, що буде в гривні, тобто у валюті регламентованого обліку, копіюємо його і просто вказуємо контрагента, для якого саме ми хочемо виконати налаштування. Наприклад, тут я вказала контрагента Андрія Петровича. Відповідно, договір я не заповнюю, і це означає, що дані налаштування будуть діяти по всім його договорам. Якщо ви хочете зробити налаштування для конкретного договору, наприклад, у вас даний контрагент, він у вас і покупець, і постачальник, і надає фіндопомогу. Для фіндопомоги у вас, наприклад, окремо договір, і ви хочете виконати налаштування тільки для договору по фіндопомозі, тоді так, ви договір вказуєте. Але якщо ви хочете, щоб налаштування діяло по всім договорам з ним, тобто ви розумієте, що у вас тільки там договора фіндопомоги, тоді ви договір не заповнюєте. І відповідно ми з вами вказуємо при продажах, при придбанні, ви вказуєте ті рахунки, які вам потрібні. Наприклад, я зараз вкажу, що при продажі шістсот вісімдесят п'ять один і аванси отримані також шістсот вісімдесят п'ять один. І натискаю зараз «Записати та закрити». І перевіряємо дане налаштування з допомогою банківської виписки. Зараз створюю документ. І от я навіть зараз спеціально залишу вид операції «Оплата від покупця», тому що буває, коли ви затягуєте з банківської виписки, то стартова вид операції «Оплата від покупця». Платник обираю Гринюк, і дивіться, я е, обрала платника, мені зараз договір підтягнувся, і рахунки шістсот вісімдесят п'ять один, тобто рахунки вже підтягнули шістсот вісімдесят п'ять один. Відповідно, коли ви будете завантажувати з банківської виписки дані документи, то програма вам вже підтягне рахунок шістсот вісімдесят п'ять один. Навіть якщо ми змінимо вид операції, я вкажу інші розрахунки з контрагентами, тут ми бачимо, у мене договір підтягнувся інший, тут програма мені шістсот тридцять перший, тому що для цього мені потрібно, якщо вид операції буде інший, мені потрібно прописати придбання. Тобто мені ось тут потрібно прописати рахунок шістсот вісімдесят п'ять, ой, один, вибачте, п'ять один. Записати та закрити, да, тобто я їх також зараз переналаштувала. І тепер я просто зараз переоберу даного контрагента і бачите, ось рахуночок шістсот вісімдесят п'ять один, у мене вже він підтягнувся. Відповідно, не потрібно кожного разу в кожному документі ручками ось тут змінювати цей рахунок. Ви виконали один раз необхідні вам налаштування в регістрі відомості рахунки розрахунків з контрагентами. Тобто, якщо вам потрібно за якимись контрагентами окремо виконати налаштування, от як ми зараз зробили по Андрію Петровичу, то відповідно ви робите. По всім іншим, для яких відсутні такі налаштування, будуть діяти налаштування, які вище.
Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, а якщо у вас виникли питання щодо автоматизації у B A S, я з радістю вам допоможу. Залишайте заявку за посиланням в описі під відео і до зустрічі!